Сьогодні Верховна Рада проведе пленарне засідання у закритому режимі. Справа в тому, що парламентарі планують заслухати керівників силових відомств щодо ситуації в країні. Про це далі будемо спілкуватися з народним депутатом Іриною Геращенко. Пані Ірино, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Доброго ранку, і дуже хочеться, щоб ці слова такі прості, начебто доброго ранку, але для кожного українця сьогодні вони мають особливий зміст, дійсно були правдивими.
Ми маємо надію на це кожного ранку, справді.
Доброго ранку всім.
Отже, пані Ірино, які у вас особисто будуть запитання, є запитання до силовиків і, власне, яка ваша оцінка причин та наслідків того, що сталося в Одесі? Що скажете?
По-перше, це була ідея саме лідера нашої фракції Віталія Кличка, і він вимагав від керівництва Верховної Ради ще минулого тижня провести е, таке закрите засідання Верховної Ради, на якому не лише обговорити питання діяльності силових структур, заслухати е, хід антитерористичної операції, але й так само обговорити і певні кадрові питання.
Так.
І ми бачимо, що, на жаль, не дослухалися от до такої пропозиції Віталія ще минулого тижня, а сьогодні а, воно набирає нового змісту після трагічних подій, в першу чергу, в Одесі, коли ми знаємо, що, на жаль, міліція, якій двадцять років ми всі платники податків платимо чесно, віддано їх зарплати, бюджет. А, знаєте, от два місяці тому вона мала рейтинг один відсоток, от сьогодні, на жаль, не набагато більше.
Так.
І тому а, ми хочемо обговорити це питання, ми хочемо дуже чітко почути, як же так трапилося, що маємо дуже багато свідчень того, що міліція в Одесі, в українській прекрасному такому місті захищала не одеситів, а терористів і сепаратистів, які шантажували це місто кілька вже тижнів і таке інше, що за спин міліції стріляли е, оці покидьків е, мирних громадян, що міліція потім разом з прокуратурою, щось вони там не можуть з'ясувати взаємини, хто там кого відпустив, але відпустили затриманих сьогодні, які мали вже давати свідчення по а, відділкам у Києві.
Так.
І так само, а, ви знаєте, я думаю, що наслідком от сьогоднішнього засідання Верховної Ради має бути не тільки обговорення цього жаху, який трапився в Одесі, і інспірований він був, очевидно, що цей сценарій зовні, що цей російський сценарій просто стає можливим за участі сьогодні деяких злочинців у погонах, запроданців, які здають і присягу, і е, насправді не допомагають народу, а працюють проти нього, але мають бути не лише обговорення, але й кадрові висновки.
Пані Ірино, ось на вашу думку, які рішення сьогодні слід ухвалити для якісного підсилення саме силового блоку?
Ви знаєте, наша політична сила буде наполягати на тому, що а, потрібно терміново відмовитися від квотного принципу призначення а, в силових структурах. Це ненормально, коли там керівник з партії А, а три його заступника обов'язково з партії Б, В і С.
Так.
І потім воно призводить до таких от наслідків. В силових структурах не може бути партійних призначень, там можуть бути тільки професійні люди. Знаєте, от наша політична сила делегувала а, в керівником Служби безпеки Валентина Наливайченка не тому, що він має відношення до удару, а тому, що він має насправді відповідний фах, Да, і сьогодні його діяльність на цій посаді оцінюють високо, в тому числі і всі попередні там, да, силовики, які усвідомлюють, наскільки була розвалена ця структура. І тому ми будемо наполягати на тому, щоб ніяких отих призначень тільки там за партійністю їх не було. Тому що ми бачимо, що сьогодні а, структури силові в першу чергу мають пройти люстрацію. От всі, хто прийшов туди за гроші, всі, хто і досі сидить на зарплатах у клану Януковича і отримує на картки або кешем ось ці зарплати для того, щоб розвалювати Україну і працювати на іншу державу, мають не просто піти звідти, а відповісти по закону.
Так.
Але і третє, туди потрібно призначати професійних людей, е, знаєте, не дивлячись там на свій чужой. Питання сьогодні виключно одне: ти за Україну чи ні? Ти готовий е, працювати на Україну? І професійних якостей. Мораль, професійність – оце ті речі, які мають в першу чергу бути при призначенні в силові структури.
Зрозуміло. Як ви гадаєте, чи готова Верховна Рада ухвалити урядовий законопроект щодо проведення всеукраїнського консультативного опитування двадцять п'ятого травня цього року?
Ви знаєте, наша політична сила зараз буде проводити фракцію, ми будемо обговорювати нашу позицію відносно цього питання. А ніхто не проти там обговорень і таке інше, але, по-перше, обговорення, я хочу зразу зазначити для всіх глядачів вашого шановного телеканалу, це не означає референдум, тому що наша політична сила вимагає, щоб ми працювали в рамках закону.
Так.
Згідно української Конституції, от референдум може оголошувати президент України або Верховна Рада, якщо мова йде про територіальну цілісність, тобто про державний устрій країни. Виконуючий обов'язки президента не може оголошувати референдум, тому ця тема взагалі має бути закрита, виключена як така, яка не має підстав взагалі зараз обговорюватися. Опитування, будь ласка, вони можуть проводитися, будь-які опитування для того, щоб заспокоїти там частину суспільства, почути суспільну думку, і влада дійсно має чути суспільну думку. Але, от ви знаєте, я сьогодні, як ніколи, багато отримую звернень, е, листів там на соціальні мережі, на свою електронну скриньку, просто листів, в першу чергу від громадян Сходу України і навіть Криму, які просто в шоці від того, що там відбувається, від того, що вони бояться, ви знаєте, ходити по вулицям своїх міст, бо там просто їх шугають якась зграйка сепаратистів і покидьків, яка взяла оцю зброю. І зброя ця, знаєте, не дерев'яні палиці насправді, а це зброя, якою оснащені кращі армії світу. Очевидно, що їми поставили з сусідньої країни, і е, це є найманці з іншої країни, і люди наші вимагають сьогодні захисту. Так от колись е, хтось, обдурений російською пропагандою, чи я не знаю, чи за гроші сьогодні, чи дійсно, ну, я не знаю, в плену якихось там міфів кричить сьогодні, що е, має країна почути Донбас. Я хочу сказати, що очевидно ми маємо чесно сказати сьогодні всім регіонам, що Донбас теж має почути Україну. Це дуже важливо. І друге, і друге, от нам сьогодні важливо правильно розставляти акценти. Ми не можемо будувати країну одного регіону. Чи то Львів, чи то Київ, чи то Донецьк. Рівне ставлення, рівна конкурентність, рівна боротьба з корупцією, рівні можливості, і тоді це буде дійсно європейська країна.
Це зрозуміло.
І
Ось, пані Ірино, просто цікаво, знову ж таки, Продовжуючи тему опитування, чи зможе ось таке опитування задовольнити тих, хто вимагає проведення референдуму? Чи тут, можливо, якась інша мета?
Знаєте, мені, мені здається, що сьогодні дуже важливо е, питання ставити не тільки там зможе опитування заспокоїти чи ні.
Зможе задовольнити?
Наша спільна робота, в тому числі от в інформаційному полі, насправді дуже важлива сьогодні стає як ніколи.
Так.
Ми маємо чесно от і звертатися, апелювати до жителів тих областей, які сьогодні там, ну, можливо, думають, що центр там якось не так на них звертає увагу. Дорогенькі, будь ласка, проаналізуйте ваше життя за останні кілька років. В ваших лікарнях немає сьогодні бінтів навіть і зеленки. Ваші дороги розбиті, у вас немає роботи. На копанках ви отримуєте за е, просто страшну працю рабську копійки. Хто до цього довів? Ну, які бандерівці до цього довели? Коли взагалі востаннє бандерівця живого бачили на Донеччині? Там правлять бал представники кланів олігархічних від певної партії, це називається партія регіонів, які сьогодні просто використовують так само тих людей, яких вони грабували останні роки, для того, щоб продовжувати шантажувати Київ і залишатись на цих потоках. Щороку Київ направляв великі гроші на шахтарів, на програми шахтарські.
Так.
Це доходило до шахтарів. То чого ж наші шахтарі в таких страшних злиденних умовах живуть? І тому б дуже хотілося, щоб от в Донецьку зрозуміли одне. А на Майдані три місяці тому люди повстали проти корупційної влади, проти Межигір'я, яке будувалося на кістках, по суті, на грошах, вкрадених простих людей. Порівнювати це з тим, коли сьогодні повстають проти країни, неможливо. Знаєте, якщо якась там мер Штепа чи ще якийсь Вася Пупкін хоче щось віддати Путіну, нехай він перепише свою квартиру на нього або свій будинок, ніхто ж не буде проти. Але віддавати шматки української землі, ну це ніхто не має права. Це заборонено, вона належить всьому українському народу. І тому давайте ставати поряд, разом відроджувати Україну і просто робити все для того, щоб ми дійсно побудували країну, от якою ми будемо пишатися. А для цього потрібно, знаєте, в сторону емоції, референдуму комусь хочеться, проведемо його тоді, коли згідно закону це можна буде проводити, опитування. Давайте послухаємо, що ми скажемо одне одному в ході опитування, але ключове, давайте чесно от від, давати відповіді на питання, що відбувається в країні, хто в цьому винен. Нова влада, який місяць, чи та команда гопніків, яка грабувала країну попередні чотири роки.
Продовжуючи тему референдуму, пропоную зараз послухати коментар щодо можливого місцевого референдуму в Донбасі відомого блогера Дениса Казанського, потім попрошу ваш коментар.
Если на референдуме заинтересованы все, то тогда нужно договариваться о том, чтобы его провести так, как это было бы удобно, то есть чтобы это устроило обе стороны. Если, например, бы его объявить на официальном уровне и сюда подключить международных наблюдателей, действительно, и российских, там, и из Европы, и из США, то и как бы если ни одна из сторон не предоставит потом доказательств того, что он был сфальсифицирован, значит, он пройдет э, нормально, без фальсификации. Будет, будет считаться, что он прошел нормально.
Ну, ось така думка, що ви зможете додати, як прокоментуєте?
Мені здається, що ми вже все сказали на цю тему. По-перше, все має відбуватися в рамках закону. По-друге, дуже цікаво, коли до референдуму нас підштовхує країна, в якій, знаєте, російською мовою вже можна тільки мовчати.
Так.
От нехай росіяни в себе проведуть хоч один чесний референдум, потім будуть е, щось говорити іншій країні. Поки що вони експортують нам не тільки газ за величезну ціну, а тероризм. Не треба нам, будь ласка, з чужим уставом лізти у наш монастир. Це буде дуже важливо. Так само я ще раз хочу наголосити, що, от ви знаєте, абсолютно очевидно, що сьогодні в Донбасі головна проблема – це не російська мова, тому що російською мовою там розмовляють люди, російською мовою там видаються газети, російською мовою виходять новини, але дійсно там є проблема безпеки життя, бандитизму, робочих місць, корупції, і оце давайте разом вирішувати. Якщо потрібно в референдумі, да, через який закон нам можна буде провести, тоді, коли в нас буде загально обраний легітимний президент України, поставити питання, ви знаєте, ви проти корупції, хочете з ним боротися, та я переконана, що тут буде стовідсоткова відповідь, що у Києві, що в Донецьку, що в Луганську, що у Львові.
Так.
До речі, от, знаєте, дуже хочу важливо сказати інформацію. От все, що відбувається, да, все, що відбувається зараз в Україні, інспіровано зовні тільки для того, щоб зірвати вибори.
Так, що можна коротко, так.
Для того, щоб у нас ще довго була колотнеча, щоб не було е, легітимної влади. Тому в Україні просто немає зараз часу на другий тур президентських виборів.
Ми почули,
І для нас дуже важливо, щоб вибори відбулися в один тур.
ми почули вашу думку. Дуже вдячна за те, що ви завітали. Гарного вам дня.
Дякую.